шістнадцята глава Матвія. Коли Ісус питав учнів, за кого люди мене почитають, пам'ятаєте? Учні почали говорити різні відповіді. Потім він запитав, а хто я для вас? От, шістнадцятий вірш, Матвія шістнадцять, шістнадцять. У відповідь Симон Петро промовив, ти є Христос, Син Бога Живого. Дивіться далі, сімнадцятий вірш. А Ісус відповів йому і сказав, блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. Амінь. Дивіться, дуже важливо, ми зараз говоримо про фінанси. Важливо, щоб для кожної людини це стало откровенням. Що откровенням? Давайте і дасться вам. М? Хто сіє щедро, той щедро пожне. Це повинно стати для нас откровенням. Послухайте, ну, ми вже читали це не раз в першому Коринтяни в дев'ятому розділі, що Бог любить, який, Бог любить тих, які, які дають з радістю, без примусу. І тут, ну, послухайте, дивіться, ми ж очікуємо, що коли до нас будуть приходити нові люди, ми ж очікуємо, да? Не треба заставляти їх давати. Треба їх вчити, щоб для них це стало откровенням. І тоді вони будуть давати з радістю, без примусу. Розумієте? Взагалі, наша задача кожну людину не просто їм, їх правилам обучити. Правила хорошо, але вони не головні. Фарисеї перегнули палку і вони зробили правила, людські правила, традиції, вище за Боже Слово. М? А ми навпаки, ми повинні людей познайомити з Христом, щоб люди зрозуміли, як Він мене любить. М? Якщо я нічого не дам, Бог мене не буде менше любити. І не буде Він мене проклинати. Церкві можуть проклинати. Казати, що я жлоб. Ну да, ти дійсно жлоб, якщо ти не даєш, правильно? Ти жлоб і так далі. Ну, Боже, до мене відношення, воно не зміниться. І тому я хотів би, щоб ми ходили в свободі. А в свободі нас, що нас звільнить? Коли ми будемо пізнавати істину. М? Я це казав не раз, ну ще раз кажу. Коли я сьогодні, наприклад, мене нема що дати, я повинен чувствувати себе вільно.
Розумієте? Немає в мене що нести на домашню групу. Бувають різні ситуації, бувають різні ситуації. От буває, нема що понести. Так зараз будуть там довбати мене. Да, будуть довбати. Ну це проблема тих, хто довбе. Чого? Тому що ваша любов до мене, вона на умовах. Розумієте? Чи повинні ми вчити? Потрібні вчити. Повинні вчити. Це нормально. Но наша задача, щоб людина це осознала, щоб для нього це стало це откровенням. М? І тому я хотів би, щоб ми зараз помолились, щоб кожен в церкві він отримав це откровення. Слухай, давай не для того, щоб отримати від Бога щось. Не для того, щоб на мене всі дивились хорошо і правильно в церкві. Ні. Як писав Павло до Коринтян, ми пізнали благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, будучи багатий, збіднів ради нас, щоб ми збагатились Його бідності. Тобто він говорив, що ми пізнали Його благодать. Щоб кожен віруючий в нашій церкві пізнав цю благодать. Що, ребята, ну, діло не в вас. Ви тут просите, заставляєте, а діло, я, я хочу нести, тому, тому що Бог не пожалів ради мене. Саме дороге і цінне. А я дома буду сухарик нести. Звісно, це проблема, коли в мене дома є, а я просто жмусь. Ну, є ж люди жадібні. Так от якраз даяння – це гарна вправа проти жадібності. М? Упражняй себе. Так само, послухайте, лінь теж, лінь теж на нас буде нападати. А яка гарна проти, яка гарна вправа, дієва вправа проти ліні? Робота. Так? І повірте, лінь до всіх приходить. Ну якщо ти будеш дозволяти їй тебе переборювати, ти розлінуєшся. О, я там, що чекає лодарів, Соломон Багацько написав. Так само і жадібність, і жаба буде підходити до всіх, до всіх. Ну, щоби задавити цю жабу, давай. М? Давай. Ну давай не тому, що тебе пастир задовбав і, і там ще, ще що хтось. А тому, що не плоть і кров, тобто не люди це тобі відкрили, а Бог відкрив.
Амінь.
Як Він і скільки Він віддав ради тебе.
Амінь.